Продовжуємо розмову про електронні таблиці. На минулому уроці ми познайомилися з ними, з об'єктами електронними таблицями, з об'єктами електронної таблиці. Також познайомилися з тим, як вводити туди дані, які дані можуть бути, і як їх копіювати, переносити і так далі. Сьогодні поговоримо про те, на що потрібні формули в електронних таблицях, як робити елементарні обчислення, що таке автозаповнення, і будемо е, отримувати насолоду від того, е, які функ... якими функціональні можуть бути електронні таблиці, якщо добре про них дізнатися. Отже, поїхали, давайте почнемо. А, значить, у нас, давайте буде такий приклад, є менеджери продажів Петро, Іван, Василь, Микита, продавці деяких товарів. І от в січні вони продали там на двадцять, ну, на різну кількість тисяч гривень, наприклад. Тут ми зібрали статистику, і от є у нас ця статистика. І тепер ми хочемо дещо порахувати. Ну, перше, що я маю показати, це ще трошки оформлення такий з минулого, з минулої лекції фідбек, це чи камбек, да? Камбек до минулої лекції, це те, як трошки цю а, таблицю оформити правильно. Ну, по-перше, заголовки завжди не помилка зробити жирним шрифтом. Це завжди виглядає добре. Значить, також можна заголовки додатково відділити від самої таблиці тоненькою лінією. Тут є меню Borders, і можна нижню лінію зробити. Більше ліній особливо не треба жодних, але нижню лінію можна зробити. Отака, таке оформлення буде нормальне. Також, якщо у нас ну, такі дані більше не буде, то можна е, вхопити колоночки за межу і пересунути цю колоночку туди, куди нам треба. А, а можна також зробити тук-тук, подвійний м- клік, і тоді вона перенесеться туди, куди нам треба. Ну, нам, в принципі, тут можна трошки більше а, місця залишити, а тут можна і скоротити. Але не дуже красиво, якщо однакові дані мають різні товщини, тому можна а, три колоночки виділити разом. Для цього на першій натиснули, тримаємо, відпускаємо на останній і зробити якийсь середній середній якийсь, ну, можна як березень, да? Або можна тук-тук зробити, і, а, ні, тук-тук не можна. Ну, як березень, давайте трошки зробимо. І така таблиця буде досить симпатично вже виглядати. Але ми тут зібралися не для того, щоб оформлювати таблиці. Сьогодні ми хочемо познайомитися з тим, як же можна рахувати деякі показники у таблицях. Ну, дивіться, ми розуміємо, що, що ми хочемо знайти суму, суму, да? Так само зробимо. До речі, якщо ми хочемо скопіювати просто формат, можна натиснути на оцю кнопочку, скопіювати формат і сюди вставити. І тепер, бачите, навіть ця нижня частинка також відобразиться. Так от, якщо ми хочемо суму порахувати, то для цього треба буде додати три числа. двадцять плюс тридцять два плюс двадцять вісім, ну у нас виходить, що сорок, шістдесят, вісімдесят. Можна було б порахувати на калькуляторі і сюди написати. Ну і так можна зробити з чотирма менеджерами, це не проблема. Але якщо їх буде тридцять, сорок, шістдесят, то на кожного будете втрачати певний час, і це буде не дуже зручно. Більше того, можна помилитися і так далі. А головне, що немає необхідності цього робити, тому що це може зробити за нас сам Excel. Для цього ми маємо використовувати формули. Перше, що треба запам'ятати, якщо ми хочемо використовувати формули, формули завжди використовуються починаючи з дорівнює. Формула дорівнює, легко запам'ятати. Тобто, якщо ви хочете якусь формулу, спочатку ставимо дорівнює. Поставили дорівнює, і тепер можна, ну, бачите, нам уже пропонують е, цілком е, робочу версію, але ця версія, яку нам пропонують, її можна вести за допомогою кнопки Tab, використовує функції, про які ми ще нічого не знаємо, це тема наступного уроку. А ми хочемо просто використати формули. Формули потребують адреси. І давайте згадаємо, на минулому уроці ми з вами вже трошки говорили про адреси, говорили, що кожна колоночка іменується літерою, кожна, кожен рядок числом, а на перетині кожна комірка іменується як поєднання імені стовпця і рядка, тобто, наприклад, оця колонка, оця комірка це С три. Так от, якщо ми використовуємо формулу, ми можемо там використовувати адреси ячейок і сказати, що ця ячейка дорівнює Це три. Зверніть увагу, будь ласка, що я написав сі три, а мав е, ес три, українську мову, мав би написати саме сі три. Зараз напишу сі три. Воно виділяється трошки іншим кольором, іншим шрифтом. І одразу показую, яку колонку ми мали на увазі. Потім написати плюс. До речі, я раджу для а, арифметичних операцій використовувати додаткову клавіатуру, якщо у нас, вона у вас є, там є плюс, мінус, помножить, поділити, все є. Плюс, далі ді три, наступна клітинка, і знову вона виділилася іншим кольором, і плюс е три. І якщо ми все правильно зробимо, після цього обов'язково треба натиснути Enter. Enter, знаємо, де знаходиться Enter. І а, у нас порахується ця сума. Поки що ми від автозаповнення відмовимося, хоча пізніше будемо приймати його пропозиції. А зараз побачимо, що дійсно він правильно порахував суму. А ви скажете, що це ще важче на кожну набирати цифри, букви і так далі. Але що, якщо я вам скажу, що ці адреси було набирати не обов'язково, а можна було просто поставити дорівнює і тикнути мишкою на оце, тикнув, і адреса з'явилася автоматично. Після цього написати, поставити плюс С, плюс С і Enter. Уже швидше. Але найголовніше, що тепер цю формулу ми не повинні а, вводити окремо в кожний рядок, її можна просто скопіювати а, правою кнопочкою Copy або просто контрол С, і потім сюди можемо просто вставити. І, не дивлячись на те, що копіювали ми вісімдесят, ми скопіювали насправді не саме число вісімдесят, а формулу, і вона порахувала результати Івана, і в нього результати п'ятдесят вісім. Але це ще не все. Ми могли копіювати не просто до Івана, а замість того, щоб копіювати просто Івану, ми могли виділити спочатку весь діапазон, де нам потрібна ця формула, і тільки тоді натиснути контрол В, і вона б скопіювалася у всі комірки. Але і це ще не все. Ми могли б взяти ці вісімдесят і виконати автозаповнення, а саме наблизити курсорчик до правого нижнього кутка, до цієї синьої точки, і цей курсор тепер перетвориться в хрестик, і потягнути цей хрестик вниз, і методом автозаповнення просто скопіювати ці формули на всі рядки.
І найбільший кайф цього всього, що якщо раптом ми якось дізнаємося, ми вияснимо, що Петро насправді в лютому зробив не тридцять дві тисячі, а тридцять п'ять, зверніть увагу на результат сума, то сума перерахується автоматично. І от цього вже функціоналу жоден калькулятор вам не дасть. Тому такі підрахунки дуже зручно робити саме за допомогою електронних таблиць. А, ну і тут би ми могли насправді написати те саме, тобто написати дорівнює оця ячейка плюс оця ячейка, комірка плюс оця плюс оця. Але і це не найкращий спосіб. І оце все розділити, так, щоб отримувати підсумовуючи якісь результати. Але і це не найкращий вихід, тому що найкращий вихід, як ми можемо побачити, рекомендує нам сам Excel, використати, не Excel, а сам Google Sheets, використати а, функцію sum, сума, sum. Ми можемо її написати sum, або ж вона ще є. О, тут у нас за значком тут sum, можна її взагалі не писати, і просто виділити діапазон комірок, який нам треба додати. Enter, і все у нас рахується. Отаким чином рахується і копіюється на інші клітинки. Отаким чином працюють у нас розрахунки в Excel. Дуже і дуже зручно. Ну і нарешті останнє, що я хотів вам сьогодні показати, це те, що автозаповнення насправді є ще більш функціональним, ніж просте копіювання. Якщо б ми тут хотіли поставити номери, ми могли б поставити тут всього лише два номери, виділити ці два номери і потім автозаповненням заповнити всі інші три і чотири. Це, одразу скажу, не найкращий спосіб це робити, і є і інші властивості автозаповнення, але просто один з прийомчиків, який може бути цікавим. Ще раз, автозаповнення – це якщо ми виділяємо якийсь діапазон ячейок і тягнемо за оцей а, куточок, і він автоматично за тією закономірністю, яку він може побачити, заповнює інші клітинки. Ну, а якщо в цій клітинці формула, наприклад, тут, то він копіює цю формулу. І от такі результати у нас виходять. На сьогодні досить. Ми сьогодні познайомилися з поняттям формул, адрес і навіть трошечки функції, отут, там де сума. Тому я думаю, що ми великі молодці, на практиці ще відпрацюємо всі ці інструменти. Хай щастить. До зустрічі!